А зараз би я хотіла надати слово Івану Федоровичу Драчу.
Дай Боже здоров'я вам, дорога моя Чорториє. Коли мені Іван розказував, що Чортория, то я тобі уявляв, Господи, якісь такі стрімкі скелі, там рови, бурунить вода кругом, і щось таке неймовірне робиться. І кликав мене все сюди в Чорторию, приїдь, подивися на перебиранців наших. А тоді ці перебиранці були тим цікаві, що вони перебиралися ото в ті кожухи, хто козою, хто ведмедем, і лаяли владу. І людям завжди дуже подобається лаяти владу, а владі дуже не подобається, коли її лають. І цій не подобається, і тоді не подобалося, жодній владі не подобається це. Ну, але тут є у мене прихильність до Михайла Миколайовича Папієва, бо він рухівець, він допомагав рухові тоді, коли рух рухів. У мене є сентимент до нього, то я не можу вже так на цю владу вже гризти її всіма зубами, у півзуба хіба. Але згадую сюди перший приїзд, коли я приїхав, якісь теж справи мене сюди привели, хлопці десь лишилися там внизу, і я сам один прийшов сюди. Нікого не було, тут було порожньо. І була мама в хаті, і мама спала. І це було щось якесь таке дивовижне, така порожнеча суцільна. Іван уже був пам'ятником, мама спить. І я думаю, Господи Боже мій, це якийсь символ такий дивовижний України і того всього, що ж воно як же ж воно далі буде. І для нас, Іван, зрозумійте, що для тих людей, які з ним жили, пили чарку, писали щось, сварилися, сперечалися десь, жили тим активним дуже життям. Іван був дивовижним втіленням, в ньому поєднані були ті риси, які рідко в кому поєднуються. Це був дивовижно талановитий чоловік, дивовижно розумний, дивовижно чесний і дивовижно добрий. Я завжди дивувався, скільки в нього добра до людей. Якесь таке неймовір'я того добра. І оце Тарас Григорович колись писав: раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. І оце, що не холоне це серце Івана Миколайчука з добром, і оце люди, які прийшли сюди, і приїхали сюди, і будуть іти сюди, бо це є оте велике добро цього високоталановитого чоловіка і Ця земля і це місце буде священними, я надіюсь, для кожного українського серця. Я низько схиляюся перед вами, дорога Чорторія. Дай Боже.
Я хотіла би зараз надати слово найстаршій, наймудрішій і най острі, ні, вона мудра, мудра жінка. І найстарша сестра Івана Миколайчука – це Фрозіна. І я хотіла би, щоб Фрозіна сказала кілька слів також.
Іван уродився українським патріотом. Він понад усе любив Україну і ради цього він став актором, щоб показати світові свою Україну, бо у світі мало хто знав про Україну, або й зовсім не знали. Знали, що є Радянський Союз. І його це дуже боліло. А я переконалася, що це йому вдалося зробити, показати Україну світові. Коли до нас приїхали із Австралії і казали, що вони всі Іванові фільми дивляться по державному телебаченню. Він завжди гордився своїм селом, він завжди пишався своїми односельчанами. За те, що вони були дуже всі уразні і одностойні. Чорториї ніколи не переставали святити паски. Чорториї ніколи не переставали колядувати, хоч як це заборонялося. А тепер я думаю, що Іван, на жаль, у гробі повернувся до лів лицем за своїх односельчан, якби узнав, що за 20 років незалежної України у Чорториї ще знаходиться Московська церква. Кажуть, що тоді, коли в людини залишається мало майбутнього, вона завжди повертається до минулого. Так і я хочу на цей раз повернутися до минулого. Хочу сказати, що я вдячна Іванові за те, що я мала таку можливість зустрічатися, спілкуватися з такими великими, видатними, знаменитими світовими людьми. Бо у нас за цей час побувало з 20 країн світу, не тільки з європейських країн, а й з других континентів, таких як Америка, Австралія, Аргентина, Канада, і з усієї України. Нема такої області, щоб з неї не побували, навіть із Верховної Ради. Олександр Мороз, Олександр Зінченко, Михайло Папієв.
І багато, і багато всяких письменників, поетів, всіх. Навіть Анатолій Авдієвський в свій час у нас побував з дружиною і своїм хором «Вірьовки» у хаті. Як заспівали, так відразу лампа погасла, бо тоді ще електричества не було, серед хати горіла лампа. І скільки ми не світили, вона все одно гасла від їхнього співу. Тоді Авдієвський сказав: не світіть більше, хай співають у потинку. І це, звичайно, вже заслуга дружини Іванової Марічки. А нам залишилися незабутні враження. А зараз хочу дуже щиро від душі подякувати всім, усім, усім.
Може, ви поставте мікрофон по центру, всі будуть знімати.
Іване! Прийшла Валя Ковальська, Марічка Миколайчук і Ніна. Валю!
Дівки ви мої, де то є?
О, привіт! Дівки прийшли!
Ніхто не наливає.
Співай сама, Валя. А можна я скажу, вітаю вас, дорогенькі, святом вітаю, з Іваном. Я не можу навіть говорити, я цвіту черешні, отой, зрій черешні, ото-тот я вже їх можу нарвати, хоч ви не дасте, але я все рівно зірву. Така краса, думаю, черешні, чому черешні? Це ці душечки, мабуть, як зіроньки сюди спустилися і дивляться на цей Божий світ очима людськими. Я так дякую вам, я ніколи в світі такого свята не бачила. Я ніколи в світі не знала, що так можна шанувати Івана, що так можна людину привітати. Спасибі тим дітям, тим жінкам, які стояли, цим діткам допомагали тримати ці рушники. І ми стали причетні коло Івана, ми причетними були стали коло цієї доріжки. Дякую тобі, Івана, дякую духу твоєму, бо сьогодні ти тут, тому що ще благословиться якби й дощиком, то взагалі було б, що, знаєте, да, щоб воно було так по-справжньому вже збагатився своїм багатством духа свого. Дякую вам, що ви прийшли. Дякую за цьому краю, цьому селу, що ви народили цього сина, нашого друга. Так мало, так мало він з нами побув і так багато слави йому сотворили.
А він залишив таку велику пам'ять, як казала Фрозина. Він показав справді край, до якого тягнеться, і в якому живуть мої діти. І кажуть, а моя онучка каже, а де така Україна? Де? Я думаю, що вона як виросте, сама прийде побачить цей дивний край. Много літ вам, здоров'я, здоров'я, сили вам і пам'ять, великої пам'яті. Хай ця доріжка сюди не засихає, а стопкується дітьми і великою пам'яттю. Дякую вам.
Я розкажу одну таку цікаву історію. Ну, як такого великого весілля у нас не було, а родина завжди мріяла зробити нам таке весілля гучне. Ну як же, Іван? Це ж Іван, як це Іванові не зробити велике весілля? А особливо з цього приймалися, ну, звичайно, ну, рідня і Фродіна. То скільки раз ми приїжджали сюди в село потім уже, після нашого весілля вже вдвох, то у Фрозіни в хаті вони одягали нас у строї буковинські і заводили людей, приходили друзі, і вони нам влаштовували кожний раз нове весілля. Я не пам'ятаю, скільки весіль ми відіграли на цьому світі. Ви розумієте, і це було так здорово, і мені здається, що це стільки весіль ніхто не мав, скільки мали ми з Іваном. Барвінковий та найкалинка й сяйвломе, мамка й колачі клоне, біленькими рученьками, з добрими гадочками, з добрими гадочками, щобися гаразд мали, щоби нам дякували, щоби нам дякували. Ой, дай Боже, в добрий час, як у людей, так і в нас, у щасливу годину розвеселим родину, у щасливу годину розвеселим родину. Гей, гей, гей!
Чорна хмара наступає, дрібен дощ іде. Ой, там жовнір в місті на риночку, мід горілку п'є. Ой, там жовнір в місті на риночку, мід горілку п'є. П'ють жовніри мід горілку, їдять ягідки. Ой, щось вони скоса поглядають на чужі жінки. Ой, щось вони скоса поглядають на чужі жінки. Як я собі молоджовня жіночку знайду, тоді я тя шабель шабелина до боку чіплю. Тоді я тя шабель шабелина до боку чіплю.
Я вам дуже дякую за те, що ви є. Я вам дякую за те, що ви прийшли. Заходьте до хати, подивіться музей.
Щиро дякуємо, що ви так дружно завітали в гості до нашого земляка, нашого Прометея.
Твоїх друзів так багато прийшли, щоб сина України привітати і відчути те, що хочеш ти сказати. Ти білим птахом з чорною ознакою прилинув знов на рідну Буковину, за добрим словом, щирою порадою до рідних гір, до отчої хатини.
То мені довелося з ним працювати в нашому театрі імені Ольги Кобилянської, ну і товаришувати. І от якраз коли вона звернулася, то до кінця їхнього концерту я написав: «Біль пекучий в серце влучив, молоді літа вернув. Йо, Іване, мій Іване, пам'ятаю, не забув, як ходили, як дружили, разом виступали, як піднявши руки крила, в життя простували. Хто куди, одні вчитись, другі працювати, тугам бідам не коритись, долю будувати. Біль пекучий в серце влучив, та не всім літа вернув. Йо, Іване, мій Іване, пам'ятаю, не забув».
Дорогі мої любі буковинці, переповнює щастя серце, низенький уклін моїй Буковині, нашій Чорториї, за те, що зібрав нас Іван сьогодні в такому гарному родинному колі. Таке враження, що він повернувся до нас таким білим птахом, уже без чорної ознаки. Нам прийдеться ці чорні ознаки долати. Сьогодні панує любов велика, про яку він так мріяв. Він так мріяв, щоб ми любили один одного. І сьогодні ми це відчули. Дякую вам всім, дякую за Івана і дякую тобі, Іване. З днем народження!